Наші напрацювання, котрі були зроблені після проведення досліджень, після наукових, після наукових висновків. І я хочу перейти до свого блоку, те, що в нас зроблено для напрацювання щодо змін в українському законодавстві. І так, сучасні процеси у світовій економіці вказують на розширення ролі людського капіталу як визначального чинника у формуванні міжнародної конкурентоспроможності. Розвиток інновацій, розбудова та масштабування ефективних бізнес-процесів потребує достатньої кількості робочої сили, яка, яка володіє відповідними навиками та має мотивацію до продуктивної роботи. Наразі збільшується частка роботодавців в Україні, які відчувають нестачу не тільки працівників, а в тому числі нестача володіння ними кваліфікаційними навичками. Ця тенденція поглиблюватиметься, а за умов переходу до повоєнного відновлення отримає критичного значення. Відповідно, питання наявності на українському ринку праці пропозицій робочої сили, адекватної потребам функціонування та розвитку економіки України вже є серйозним викликом для держави та суспільства. Одним зі шляхів розв'язання проблеми нестачі пропозицій робочої сили належної кваліфікації є цивілізоване та обґрунтоване залучення іноземних працівників на правових та економічних засадах, що відповідають міграційним зобов'язанням України як членів кандидата Є С. Чинне законодавство, на жаль, є негнучким та не приваблює на український ринок праці кваліфікованих працівників з-за кордону. Для вирішення цієї проблеми ми з колегами з Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України, Національного інституту стратегічних досліджень, Маріупольського державного університету, котрий розположений зараз в місті Києві, та Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування розробили проект закону про удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні. Метою та завданням законопроекту про удосконалення процедури порядку працевлаштування іноземців в Україні є створення правової основи для підвищення привабливості України для іноземних працівників, яких потребує наша економіка, та імплементація норм українського законодавства відповідно до директив Є С щодо статусу довготривалих мігрантів, про єдиний дозвіл та директиви Є С щодо умов в'їзду та перебування іноземців для наукової роботи та навчання. Чому це необхідно? Перше. Дозвіл на працевлаштування не надає права на проживання в Україні. Він є лише підставою для отримання довготривалої робочої візи Д у консульській установі, а згодом дозволу на тимчасове проживання в країні. Це видає міграційна, Державна міграційна служба на строк дії контракту. Таким чином, іноземний працівник мусить подати документи і отримати рішення трьох державних установ.
Складний порядок працевлаштування вимагає багато часу, перешкоджає оперативному залученню необхідних працівників, знижує привабливість країни для трудових мігрантів. Тому доцільно запровадити єдиний дозвіл на працевлаштування та проживання, що оформлюється за єдиною процедурою, і привести законодавство України у відповідність до директиви Є С про єдиний дозвіл. Друге. В умовах війни значно ускладнилися умови транспортного сполучення з Україною. За відсутністю прямих авіарейсів іноземці мають діставатися України транзитом через треті країни, що вимагає оформлення транзитних віз і значно ускладнює, підвищує вартість та тривалість самих подорожей. Тому визначений законом термін дев'яносто днів, протягом яких після отримання дозволу на використання його пра-, його праці іноземець має прибути в Україну і підписати трудовий контракт, є замалим і потребує подовження. Третє. Підвищення привабливості України для іноземних працівників, з яких, яких потребує економіка, багато в чому залежить від захисту їхніх прав. Зокрема, працівник не може бути покараний у спосіб скасування дозволу на проживання, якщо втратить роботу чи дозвіл на використання його праці буде анульований з вини роботодавця. Цього ж вимагає європейське законодавство. Відповідно до директиви про єдиний дозвіл, яка містить також набір мінімальних прав і у трудових мігрантів з третіх країн, власник єдиного дозволу може змінювати роботодавця, має право на короткочасне безробіття до трьох місяців, що не призводить до ануляції його права на працевлаштування та проживання. Четверте. У контексті залучення кваліфікованих працівників, необхідних економіці, найбільш бажані мігранти – це випускники українських вишів, оскільки вони є фахівцями, підготовленими у відповідності до українських стандартів та добре інтегрованими у суспільство. Тому варто спростити вимоги та створити умови для виходу іноземців, які успішно завершили навчання в Україні, на український ринок праці. Запровадження можливості перебувати в країні протягом дев'яти місяців після закінчення навчання з метою пошуку роботи чи відкриття власної справи. І це відповідає директиві Є С щодо умов в'їзду та перебування іноземців для наукової роботи та навчання, положення якої мають бути імплементовані до українського законодавства в процесі підготовки до вступу до Є С. І п'ятий пункт – збільшення привабливості ринку праці України для громадян Є С шляхом скасування дозволів на їхнє працевлаштування в нашій країні. І так, підсумовуючи, законопроектом про удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні пропонується запровадити єдиний дозвіл на проживання та перебування в Україні, збільшити термін з дев'яноста до ста вісімдесяти днів на прибуття до України та підписання трудового контракту, не вважати втрату роботи з вини роботодавця підставою для скасування дозволу на проживання, Дозволити іноземним студентам працевлаштовуватись протягом дев'яти місяців після навчання без відповідного дозволу. І дозволити громадянам Є С працевлаштовуватися без відповідного дозволу в Україні. Прийняття законопроекту створить правові основи для підвищення привабливості України для іноземних працівників, яких потребує економіка, та імплементації норм українського законодавства відповідно до вимог директив Є С щодо статусу довготривалих мігрантів, про єдиний дозвіл та директиви Є С щодо умов в'їзду та перебування іноземців для наукової роботи та навчання. І я зараз хочу звернутися до представників влади, саме головне до представників Верховної Ради України, до наших народних депутатів з проханням внести цей законопроект і зареєструвати його, і почати над ним працювати, бо економіка України, котра вже зараз потерпає від нестачі робочих рук, не може довгий час чекати, бо нам, окрім війни, ще потрібно втримати і нашу українську економіку.